Я сама вже працюю 14 років директором, і я прийшла, вже колектив був сформований. Ми звалися іначе. А 2 роки назад у нас померла художній керівник, вона теж була акордеоністкою. І трошки колектив розпався, можна так сказати. Залишилося у нас 6 чоловік, ансамбль остався. І як вже почалася повномасштабна ж війна, стали менше культурі приділяти, наче не на часі, не на часі. А потім, як почали вже культурний фронт, стало, що культурний фронт – це має бути потужна сила, як також збирають кошти, допомагають армії. І я запросила до колективу ще дівчат, вони, дякую їм, долучилися. У нас тепер, зараз у нас 9 приїхало, взагалі-то у нас 12 осіб у колективі. Одне тільки, що не було ж у нас художнього керівника, ми співали акапелу і під мінус, під фонограми. Люба Михайлівна нас запросила на Шевченківський вечір у Переяславі. Запросили нас туди. Ми їздили теж із своїми досвідками. І нас там побачила Наталія Федорчук, і ми їм дуже сподобалися, за що ми їм вдячні. І коли вона дізналася, що ми без художнього керівника, а там теж Переяславський гурт «Дівчата з України» разом з нами там виступали. І їхній керівник Влад Брик погодився працювати з нами. Але ж дуже далеко їздить, 40 кілометрів до нашого села від міста. І Наталія запропонувала, що вони проплатять дорогу нашому керівнику. Ми на радощах приїхали додому, і я повідомила у відділ культури в нашу у ОТГ, що у нас буде художній керівник. З радістю його взяли, і тепер ми працюємо вже на повну силу, на повну потужність із музичним супроводом, проводимо репетиції і гастролюємо. Типу, виникло питання приїхати з досвідками. Але ж я кажу Любі Михайлівні, що досвідки ж не на часі, тому що досвідки проводяться, зазвичай вже починають жінки ходити на досвідки, так було і раніше, коли закінчаться польові роботи, тоді заносять реманент у хату там, до когось, до одного, у кого здорова хата, садиба, і ходять тоді ж вечорами на досвідки. А зараз, наче, ще не на часі, бо ще ж навіть не всі пожнивували. І от як же ж нам підвести, що ж нам зробити, яку тематику. І вирішили, що сьогодні ми свої досвідки присвятимо іменно прядінню вовни, Пряжі для того, щоб в'язати осінню і холодними зимніми вечорами шкарпетки для наших військових. Ми це робили і минулому році, і так як ми говорили вже в своєму сценарії, у дійстві, що ми усю пряжу використали. І от сьогодні ми зібралися в нас у селі, у Чупилках. Люди тримають овечки, ми до них звернулися, вони нам люб'язно дали руно овече, це натуральне овече руно, яке ми випрали, начесали. І от сьогодні намагалися і відтворили, пряли нитку, з якої будуть майбутні шкарпетки для наших захисників. Це не секрет, і в карман не сховаєш, що Україна – це найпотужніший народ у нас, найжиттєлюблячий, чи як, ну, навіть іначе бути не може. І йде на які жертви, ось і в нас тут матері, яких діти служать зараз на нулі, і це дуже важко, і ми віримо тільки в перемогу, тому що, ну, іначе ніяк. Іначе ніяк. Ми зроду були вільні, українські, і наше село козаче, взагалі Горбані – це козацьке село, а козак – це що? Це воля. Іначе ніяк. Тільки вільні, тільки незалежні. І слава Україні, і слава нашим захисникам.